Одна, єдина, соборна Україна!
Українці чинитимуть опір.
Дуже важливо виходити на вулицю і показувати, що в Україні є мільйони людей, які хочуть жити в своїй вільній країні, хочуть жити незалежно.
Моя внутрішня мотивація те, що у нас сто тисяч військ російських на кордоні з Україною. І ми маємо показати, що ми сильні, що ми єдині, що Україна, якою б вона різною не була, ліві, праві, ліберали, старі, молоді, ми всі готові сидіти поруч в окопах та захищати нашу державу.
Перед загрозою е, повномасштабного вторгнення всі українці мають бути єдиними. І цей марш один із е, інструментів продемонструвати всьому світу і іншим українцям, які вагаються і переживають, що вони будуть одними один на один з ворогом, що ми єдині, ми сильні, ми вистоїмо і ми готові захищати Україну, тому що це пріоритет.
Слава нації! Україна! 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 Одна, єдина, соборна Україна!
Сьогодні приблизно, згідно підрахункам, як ми дивилися, було п'ять-шість тисяч людей, і це дуже круто.
Українці чинитимуть опір.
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 Українці чинитимуть опір.